Доброго євангельського ранку, дорогі брати та сестри! Сьогодні, 31 грудня, в передноворічний ранок, ми з вами читатимемо Євангеліє від Луки та послання святого апостола Павла до євреїв. Отож, починаємо з Євангелія. Одного разу якийсь чоловік приступив до Ісуса, спокушаючи його і кажучи: «Учителю благий, що мені зробити, щоб життя вічне успадкувати?» Сказав же йому Ісус: «Що ти називаєш мене благим? Ніхто не благий, лише один Бог. Заповіді знаєш: не перелюбствуй, не вбивай, не кради, не лжесвідчи, шануй батька твого і матір твою». Той же сказав: «Це все зберіг я з юності моєї». Почувши ж це, Ісус сказав йому: «Ще одного тобі не вистачає, все, що маєш, продай і роздай убогим, і матимеш скарб на небі, і приходь, і йди за мною». Той же, почувши це, засмутився, бо був дуже багатий. Ісус же, побачивши, що він засмутився, сказав: «Як важко тим, що мають багатство, увійти в Царство Боже, бо легше верблюдові крізь вушко голки пройти, ніж багатому в Царство Боже увійти». Сказали ж ті, що почули це: «Хто ж може спастися?» Він же сказав: «Неможливо у людей, можливе у Бога». І переходимо до апостольського читання. Браття, вірою жив Авраам на землі обітованій, як на чужій, і жив у наметах з Iсааком та Яковом, співспадкоємцями цієї ж обітниці, бо він чекав міста, що має основу, художником і будівничим якого є Бог. Вірою Авраам, будучи випробуваним, приніс у жертву Iсаака і, маючи обітницю, приніс єдинородного, про якого було сказано: «В Iсаакові назветься тобі сім'я». Бо він думав, що Бог має силу із мертвих воскресити, тому і одержав його як предвістя. Вірою в майбутнє Ісаак поблагословив Якова та Ісава. Вірою Яків, помираючи, поблагословив кожного сина Йосифового і поклонився наверх жезла свого. Вірою Йосиф при кончині нагадував про вихід синів Ізраїлевих і про кістки свої заповідав. Вірою по народженні Мойсея батьки ховали його 3 місяці, бо вони бачили, що дитина дуже гарна, і не злякалися царського повеління. І що ще скажу? Не вистачить мені часу, щоб розповісти про Гедеона, про Варака, про Самсона та Ієфая, про Давида, Самуїла та інших пророків, які вірою перемагали царства, творили правду, одержували обітницю, затуляли пащі левів, гасили силу вогню і уникали вістря меча, зміцнювалися від немочі, були сильні на війні, проганяли полки чужинців, жінки одержували померлих своїх воскреслими. Інші ж замучені були, не прийнявши визволення, щоб одержати краще воскресіння. Інші зазнали наруги та ран, а також кайданів і в'язниць, були побиті камінням, перепилювані, зазнавали катування, помирали від меча, тинялися в овечих і козячих шкурах, терплячи нестатки, скорботи, озлоблення. Ті, яких увесь світ не був достойний, блукали по пустелях і горах, по печерах та ущелинах землі. І всі ці, засвідчені у вірі, не одержали обіцяного, тому що Бог передбачив про нас щось краще, щоб вони не без нас досягли досконалости.
На цьому все. Бажаю вам Божого благословіння. Вітаю з прийдешнім Новим роком. Та до зустрічі ще сьогодні вечором в ефірі.